Вітаю всіх на своєму YouTube-каналі. І сьогоднішнє відео я хочу записати про стратегії розподілення енергії і про способи відновлення і наповнення енергією. Чому це важливо? Тому що енергія – це сила, тому що енергія – це наша продуктивність. Від енергії залежить, як ми діємо, як ми досягаємо наших цілей, наскільки ми задоволені собою, наскільки в нас вистачає енергії реалізовувати наші бажання. Тому зараз це така тема актуальна взагалі в просторі, бо багато людей звертаються до коучів, до психологів про те, як відновити енергію, як відновити ресурс. І тому сьогодні ми разом з вами будемо відслідковувати, які саме стратегії притаманні вам. І зараз, коли я буду говорити про стратегії, то ви, будь ласка, оцінюйте зразу від 1 до 10, чи на якому рівні зараз у вас ця стратегія. Якщо 10, то це вона максимально проявлена. Якщо ближче до одинички, то мінімально проявлена. І перша стратегія, про яку ми будемо говорити, це стратегія наповнення. Це коли ми наповнюємось енергією. Тобто свідомо або несвідомо людина робить якісь дії, які наповнюють її енергією. Ну, як ви здогадалися, це дуже позитивна стратегія, яку треба використовувати по життю. Другий варіант стратегії – це обмін енергією. Коли ми зробили щось для когось, надали якусь послугу і потім отримали за це гроші. Я, наприклад, записала для вас відео, отримала від вас лайки. Або ви спекли пиріг для своєї родини і отримали вдячність, отримали позитивні емоції. Відбувся обмін енергією. Третій варіант стратегії – це економія енергії, коли ми відслідковуємо, де ми можемо зекономити енергію і починаємо в якісь наші справи вкладати менше енергії. Енергії, в принципі, нам дається на день якась кількість. І те, як ми її використовуємо, як її ми розподіляємо, залежить, скільки ми зможемо зробити, як ми себе будемо почувати. Тому дуже важливо враховувати і цей варіант стратегії, коли ми можемо зекономити, коли ми можемо менше витратити енергії на якусь справу.
Четвертий варіант – це розтрощення енергії, розпорошення енергії, коли людина витрачає дуже багато енергії на різні справи. Там волонтерить, там допомагає, тут допомагає, позвонила мама, пішла мамі допомогла, сестрі, родичам, ну ладно, мамі допомогла, а то буде допомагати всім. От, це таке, якби йде за зовнішньою мотивацією, скажімо так, не враховує якісь свої внутрішні бажання. Енергія розподілена. І п'ята стратегія – це стратегія втрати енергії. Коли ми втрачаємо енергію через так звані енергетичні діри, коли вона зливається, і ми навіть не розуміємо, куди ця енергія пішла. Я така почуваю себе в кінці дня взагалі ніяк. А що відбулося? А відбулося що? Поспілкувалися з людьми, які забрали нашу енергію, так? Займаємося справою, яка нам не цікава, йдемо за якимись сложними цілями, можливо, в нас є якісь психологічні такі, ну, умовно, проблеми, які забирають нашу енергію, страхи, переживання якісь там, щось нас хвилює. От. І теж енергія зливається. І шоста стратегія – це стратегія відновлення. По такій стратегії живуть люди, які викладаються на повну. Тобто вони повністю відклалися, вони все віддали, потім енергію вони відновлюють. Віддали повністю на нуль, потім вони відновлюють. Ваша задача зараз оцінити від 1 до 10, яка у вас стратегія. Тобто, нагадую, які в нас є 6 стратегій. Це стратегія наповнення, стратегія обміну енергією, стратегія економії енергії, стратегія розподілення, розтрощення енергії, да? Розтрати енергії, стратегія просто втрати енергії і стратегія відновлення енергії. Подивіться, будь ласка, яка притаманна вам. А далі подумайте над тим, щоб як зробити так, щоб більше було стратегії наповнення і відновлення. Якщо говорити про наповнення, то існує 4 варіанти, 4 напрямки, по яким ми можемо наповнюватися. Це фізичний, емоційний, духовний або ментальний і психологічний. Зараз трошки розповім про кожен із цих напрямків. Фізичний – це, звичайно, коли ми починаємо через тіло. Тобто ми включаємо тіло, ми відновлюємо сон, ми починаємо коригувати свій режим дня, ми займаємось спортом. Тобто ми включаємо тіло. Можливо, ми йдемо на масаж, там проходимо сеанси масажу, або плаваємо, або в басейн записались. Тобто ми маємо почати з тіла. Ми відновлюємо і наповнюємо наше тіло. Це фізичний.
Фізична сторона. Емоційно, коли ми думаємо про наші емоції, наповнюємось емоціями, які є класними, позитивними для нас. Можливо, це спілкування з людьми, які нам дуже приємні. Можливо, це перегляд фільму або прослуховування музики. Тобто через емоції ми відновлюємо нашу енергію. Ментальний або духовний. Це коли ми потрапляємо в оточення однодумців, ми займаємося саморозвитком, ми приділяємо час нашій вірі, можливо, ми належимо до якоїсь общини, або ми ходимо в церкву. Відмовляється таке ментальне, духовне відновлення енергії, яке підтримує наші цінності, те, що для нас важливо. І психологічне відновлення – це коли ми працюємо над своїми страхами, обмежуючими установками, різними там психологічними травмами. Тобто це йде робота більше з психологом. І ось такі чотири напрямки ми можемо використовувати для того, щоб наповнюватися і відновлювати нашу енергію. Ваша задача написати для себе один-два кроки, які ви зробите для відновлення і наповнення енергії, ну, на найближчі дні. А так, взагалі, подивитися на ці стратегії і подумати, де я енергію зливаю, і як мені зробити так, щоб там енергії втрачалося менше. Щоб мені не необхідно було там максимально відновлюватися або наповнюватися, щоб було правильне розподілення енергії. І при цьому продовжуємо застосовувати наповнення і відновлення енергії. Оберіть кроки, оберіть методи, які більш підходять вам. І постійно звертайте увагу на те, щоб приділяти цьому час. Тому що це важливо. Бо іноді людина може не помічати, як вона втратила енергію, як вона втратила сили, і потім ще складніше відновитися. Тому бажаю всім бути енергетично наповненими, і щоб ця енергія, яку ви будете мати, була спрямована лише на позитивні, продуктивні дії для вас, які будуть просувати вас вперед. Дякую.